Продовжуємо гуляти садом в кінці жовтня, йдемо за будинок. Тут дещо інші рослини, і всі вони прекрасні. Зеленчук і котяча м'ята утворили тут щільний килим. Там земля трошки просіла, то досипали зверху. Я впевнена, що зеленчук вилізе без питань. Велетень сідач набирає такого гарного золотаво-салатового, можна сказати, кольору. І такі пухнасті суцвіття вже розлітаються по всій ділянці. Там був Вероніка Айстром, такі у нього свічки почорніли, але залишу на зиму. Ну і куничник, звичайно, красень. Ще майже повністю зелені спіреї за будинком в тіні. І красунчик пенісетум Маудрі. Хоча мені здається, що це не зовсім той сорт. Купувала як Маудрі. Йдемо до моєї улюбленці осоки. Осока Кілія Маргіната розпушилась, стала такою ніжною. На дотик вона просто, наче пір'їнки. А з цього боку яскрава імперата. Подивимось на центральну клумбу. Облетіла красуня сакура, декілька листочків залишилось. Ну, буду чекати весни і краси. Тіньова ділянка за бесідкою. Непогано почуваються туї, прекрасно кизильник. Тут взагалі він якийсь фантастичного кольору, пару до імперати і куничник. Виходимо до цієї зони, це вже зона саду майже. І ось так вона виглядає. Спірея тут теж зелена. Підходимо до моєї великої найбільшої квадратної клумби. Мій улюблений ракурс на сад, на двір. Куничники тут не такі розкішні, звичайно, під вишнею їм важко, але дивіться, який сонячний колір у цих вишень. Обожнюю. Йдемо далі. Знову повтори пенісетум хамель, кизильник, ось це осока мороу, котяча м'ята, ялівець, мінджуліп. І виходимо до калини, знову до величезного куничника. Більше 2 метрів цього року вимахав кизильник. Який же в нього гарний колір зараз, з переливами, багряний, десь жовтий, десь зелений. І ці ягідки дуже гарно. І ось так виглядає доріжка до дитячого майданчика. І красуні гортензії тримаються. Ось така божественна краса. Хочеться, звичайно, більше сонячних днів. Так рідко вони зараз є. Але все одно мій сад прекрасний, навіть похмуру погоду.